Послухайте ви, небеса, ти, земле, почуй, бо говорить Господь: синів тобі виховав й викохав, а вони зняли бунт проти мене. Віл знає свого власника, а осел ясла пана свого, а Ізраїль мене не знає. Не звертає уваги народ мій на мене. О люду грішний, народи тяжкої провини, лиходійське насіння, сини, шкідники, ви покинули Господа, ви святого Ізраїлевого понехтували, обернулись назад. У що будете биті? Ще коли неслухняними далі ви будете? Хвора ваша вся голова і все серце боляще. Амінь.